Яка форма є бойовою формою армії Сполучених Штатів? Чим форма ACU відрізняється від форми ASU? З чого складається The Army Physical Fitness Uniform? Як розповісти англійською про clothing, headgear, footwear, accessories, які носить солдат? Сьогодні говоримо про військову форму, тактичний одяг і обмундирування. Влаштовуємо розбір гардеробу солдата і розглядаємо відповідну лексику. Це канал Армійська Англійська. Я Олена Чекрижова, вчителька, і я неодноразово спостерігала, як мої студенти знають складну термінологію, абревіатури, лексику та граматику високих рівнів, але зависають на повсякденних побутових речах, таких як, наприклад, одяг або спорядження, яке вони бачать щодня, носять щодня і щодня використовують. Я не сумніваюся, що ви в курсі, що кепка то cap, а берці то boots, але сьогодні ми розберемо ще й іншу лексику, пов'язану з формою та військовим одягом, щоб ви могли нормально назвати англійською предмети свого військового гардеробу. У процесі дослідження теми і підготовки цього уроку я підготувала стільки матеріалу, що доведеться розділити цей урок на дві частини, друзі. У першій ми розглянемо, власне, вокабуляр для опису військової форми, тактичного одягу та обмундирування, а в другій поговоримо про захисне спорядження Personal Protective Equipment, і сподіваюся, що ви не заперечуєте. Як завжди, почнемо з ключових слів теми. Clothing – це одяг. Dress – це також одяг, вбрання і не тільки сукня. А ще to dress може бути дієсловом вдягатися, а як прикметник, говорячи про форму, це парадний. Attire – це також наряд або вбрання. Armor, як ви вже знаєте, це броня і наряд, але, зокрема, в нашому контексті захисний. Gear або equipment – спорядження, обмундирування. Українською часто кажуть амуніція, маючи на увазі спорядження, але англійською слово ammunition означає боєприпаси, патрони, боєкомплект. Accessories – аксесуари або accessory items – всі дрібні речі, що доповнюють форму або спорядження. To wear – одягати, носити на собі як одяг або аксесуар. Якщо ж ви несете щось в руках або на спині, це буде to carry.
The Army uniform is standardized dress, стандартизоване вбрання, that makes it easy to identify a soldier, що полегшує ідентифікацію солдата, and helps to distinguish him or her from a civilian, і допомагає відрізнити їх від цивільного. Soldiers wear different uniforms depending on their location, в залежності від їх локації, and the duties they are performing, та задачі, які вони виконують. З початку 80-х до середини 2000-х бойовою формою армії США була The Battle Dress Uniform, а бойовою формою для засушливих середовищ Arid Environment Camouflage Battle Uniform була The Desert Battle Dress Uniform. Різниця між ними – це Camouflage Pattern, малюнок камуфляжу. BDU має four-color woodland pattern of green, brown, sand and black, також відомий як US Woodland, а DBDU – a three-color desert camouflage pattern of dark brown, pale olive green and beige. Зверніть увагу на вимову слова camouflage. Це слово має два наголоси і воно французького походження. Також зверніть увагу на слово desert – пустеля. Не варто плутати його зі словом dessert. Запам'ятайте, D2S – то десерт, не пустеля. The current combat uniform – сучасна теперішня бойова форма, worn by the US States Army, US Air Force and US Space Force, is the Army Combat Uniform ACU. Вам також може трапитись назва OCP Uniform – Operational Camouflage Pattern Uniform. Так форму ACU називають в The US Air Force та the US Space Force. The ACU originally used the Universal Camouflage Pattern USP. It's a pixelated pattern of tan, gray and green, який дозволяв військовим працювати in desert, woodland and urban environments. Але 2014 року, після численних computer trials and on-the-ground testing in different locations around the world, було розроблено Operational Camouflage Pattern, який існує в декількох варіаціях і став основою форми армії США. Крім ACU, в американській армії є the Army Service Uniform. It is a military uniform to wear by the army personnel in garrison posts, у гарнізоні, and at most public functions, Та для більшості публічних функцій, where the Army Combat Uniform is inappropriate, там, де недоречна бойова форма. На момент створення цього відео the Army has two service uniforms – the Army Green Service Uniform та the Army Blue Service Uniform. The Army Green Service Uniform is used primarily for daily use – форма для щоденного використання, in situations where civilians wear business attire – в ситуаціях, в яких цивільні носять вбрання в бізнес-стилі, such as office settings or official meetings. The Army Blue Service Uniform is used primarily as a dress uniform, як парадна форма, for ceremonial occasions or formal social situations. У фільмах, відео про армію та навіть в наших попередніх уроках ви точно бачили the Army Physical Fitness Uniform. This uniform consists of a black t-shirt that reads Army in yellow letters across the front, де написано Army жовтими літерами спереду, and black gym shorts to match the t-shirt, і шорти до пари з футболкою. У холодну погоду, in cold weather, they wear a black fleece cap and black gloves, black windbreaker jacket with sleeves rolled down, вітровку з відкатаними рукавами, та black gym pants with legs rolled down, та спортивні штани з відкатаними штанинами. Повертаючись до форми та обмундирування солдата, розберемо предмети, які солдат має у своєму гардеробі. У створенні цього списку мені допомагали військові з Сполучених Штатів та Австралії. І якщо ви знаєте інші назви цих предметів англійською, пишіть їх в коментарях. А зараз увага на картинки. Hats або headgear – це головні убори. A patrol cap, a boonie hat або boonie cap – головний убор з м'якими полями, soft brim. A beret, a cap balaclava, a winter hat, outfit or clothing. Hot weather uniform – літня форма, jacket або blouse and pants, або можна просто сказати tops and bottoms – верх та низ. Fleece jacket для холодної пори року. Insulated field pants. Wet weather gear та extreme weather gear. Предмети одягу та обмундирування для зимової погоди називаються extreme weather. Або, якщо це спорядження для сирої погоди, його також називають extreme або wet weather gear. All-weather jacket, all-weather pants, winter windproof suit або winter moisture-proof suit, a rain jacket.
A combat shirt. A t-shirt, short-sleeved or long-sleeved. Combat gloves. Extreme weather gloves. Зверніть увагу на вимову слова gloves, де О читається як А. A neck gaiter for hot and cold weather. Silk tops and silk bottoms – білизна з м'якого матеріалу, smooth material. Waffle tops and bottoms for cold weather. Lightweight hiking socks або tactical socks. Cold weather hiking socks. У значенні запасний, додатковий використовуємо слово spare. A spare uniform – додатковий комплект форми. A spare pair of socks – запасні шкарпетки. A spare t-shirt – запасна футболка. Footwear – взуття. Combat boots – high-top style. Tactical athletic shoes. Shower shoes or shower sandals. Cold weather overboots or insulated boot covers. Accessories. Battle belt, rigger belt, tactical belt. Elbow pads – налокітники, knee pads – наколінники. A bulletproof vest. A plate carrier. Hearing protection. Eye protection. І нагадаю, що детальніше на захисному спорядженні ми зупинимось у наступному відео. Тому перевірте, чи ви підписані на наш канал, щоб не пропустити нові випуски наших уроків. Розберемо, як називати деталі форми. Sleeves – це рукави. Short-sleeved, long-sleeved, sleeves rolled up, sleeves rolled down. Cuffs – це манжети. A collar – комірець. A hood – капюшон. Zipper – застібка-блискавка. Internal zipper – внутрішня блискавка. Front zipper – передня блискавка. Buttons – це не тільки кнопки, а й гудзики. Buckles – пряжки. Hook and loop fasteners – липучки. Badges or patches. Badge of rank. Pin-on badges – це значки, що приколюються до форми. Reinforced seams – посилені шви. Reinforced elbows – посилені лікті. Reinforced knees – посилені коліна. Pouches for knee pad inserts – відділення для наколінників, а knee pad inserts – це наколінники вставки. Pockets – це кармани. Sleeve pockets, chest pockets, thigh pockets, calf pockets, cargo pockets, storage pockets. Belt loops або belt carriers – оці штуки, куди протягається ремінь. Якщо чесно, я не знаю, як це буде українською, тож напишіть мені в коментарях, будь ласка.
І давайте ще розглянемо ряд прикметників, якими можна описати форму. Почнемо з простих, як от comfortable, uncomfortable, convenient, functional, той, що не мнеться, wrinkle-free або wrinkle-resistant. Wrinkle – це зморшка або складка. Resistant від дієслова to resist – чинити супротив – це стійкий до чогось. Наприклад, water resistant, fire resistant, flame resistant, heat resistant. Часто зустрічаються прикметники з суфіксом proof. Це також стійкий. Bulletproof, fireproof, stab-proof, moisture-proof, waterproof, gas-proof, windproof, foolproof. Foolproof – це надійний, якісний, зрозумілий всім та кожному, навіть дурню. Префікс proof пишеться переважно через дефіс, там можна зустріти і написання разом. Adjustable від дієслова to adjust – це той, що регулюється. Removable від дієслова to remove – той, що можна зняти, відчепити, пересувний. Breathable – дихаючий. Embroidered – вишитий. Lightweight – легкий або полегшений. Згадаємо, які є матеріали: Cotton, nylon, synthetic materials, soft shell, leather, fleece, knitted. І кілька слов про gear та equipment – спорядження. До речі, gear та equipment – це незлічувані іменники. Не можна сказати an equipment або two equipments, тільки one piece of equipment or one item of equipment. Load-bearing equipment, load-carrying equipment або webbing equipment – це РПС – ремінно-плечова система. Є декілька варіантів цих систем, і одною з найвідоміших є Modular Lightweight Load Carrying Equipment. До системи входять pouches – відділи підсумки, to carry ammunition, gas masks, flares, grenades, and custom pouches, pistol holders, hydration pouches and utility pouches. Ammo case або ammunition case – це підсумок для патронів. Також, звісно, рюкзаки, backpacks або rucksacks. Та про рюкзаки і про те, що в них, ми поговоримо у наступних уроках. Якщо я не вказала якісь важливі предмети одягу або спорядження, або вам відомі інші назви вищезгаданих речей, напишіть їх в коментарях. Підписникам буде дуже корисно. Також, щоб дізнатися більше слів з цієї теми та детальніше про те, як описувати форму, військовий та тактичний одяг, спорядження та їх характеристики, рекомендую вам звернутися до автентичних ресурсів. А саме я маю на увазі американські або британські інтернет-магазини та канали, де є детальні описи та огляди на різні групи товарів. Це не рекламна інтеграція.
А дійсно дієвий спосіб розширити ваш словниковий запас. В наступній частині цього уроку ми з вами поговоримо про Personal Protective Equipment та навчимося говорити англійською про його призначення та функції. Окрім того, як я вже казала, готую окреме відео про вміст вашого військового рюкзака. Тому переконайтеся, що ви підписані і поставили дзвіночок для сповіщень про нові відео. Чекатиму на ваш коментар та вподобайку. YouTube їх дуже любить. І вчителька, відверто кажучи, також. Напишіть, які слова були новими для вас сьогодні. Якщо вам подобається цей курс і ви маєте бажання та можливість підтримати нашу команду, щоб ми могли швидше та якісніше робити наш освітній контент та розширювати напрямки проекту, реквізити є в описі до цього відео. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, канал зі спеціалізованої військової англійської для українських збройних сил. Я рада навчати вас, друзі, рада сприяти покращенням у вашій англійській. Побачимось у наступному уроці.